Бажаю здоров'я, шановні вінничани та гості нашого міста. Як зазвичай, ми сьогодні поговоримо трохи про інфекційне захворювання і що з цим відбувається на теренах нашого регіону. Обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України здійснюється постійний моніторинг стану захворюваності на інфекційні та неінфекційні захворювання. Епідситуація в регіоні із інфекційних захворювань залишається нестабільною. З початку поточного року рівень захворюваності на інфекційні захворювання в порівнянні з п'ятьма місяцями попереднього року трохи нестабільна, і ситуація погіршилась, стало захворювань інфекційних на шістдесят відсотків більше. Крім захворювань на коронавірусну інфекцію, гострі респіраторні інфекції та грип, одним із найбільш розповсюджених захворювань – це захворювання на гострі кишкові інфекції. Але більше сімдесят п'ять відсотків цих захворювань – це захворювання дітей. Тому ми маємо чітко завжди пам'ятати, що ми їмо, як ми їмо, як ми годуємо наших діточок, як ми зберігаємо готові харчі і як ми обробляємо і готуємо їжу. Центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України спільно з нашим департаментом охорони здоров'я та реабілітації облдержадміністрації продовжуються здійснюватися заходи щодо зменшення поширення коронавірусної інфекції SARS-CoV, викликаної SARS-CoV два. І можемо сказати, що поступово ця захворюваність як в неепідемічний, скажімо так, сезон зменшується. І тому там ситуація абсолютно контрольована. За звітний період на території Вінницької області було зареєстровано тридцять п'ять випадків кашлюку. Якщо порівняти з минулим тижнем, то було п'ятдесят п'ять, тобто ми розуміємо, що майже мінус тридцять відсотків. Це є на сьогоднішній день фактом того, що діє, скажімо так, тимчасово вимушена ізоляція дітей, а саме закінчення учбового року. Але хочу нагадати, що за п'ять місяців цього року було виявлено майже триста тридцять випадків кашлюку, а в порівнянні з минулим всім роком, коли було всього виявлено тринадцять випадків. За цей тиждень зареєстровано дев'яносто шість випадків вітряної віспи. Знову ж таки, що майже на тридцять відсотків менше, ніж було за попередній тиждень. Але всього за п'ять місяців цього року було виявлено три тисячі чотириста тридцять два випадки вітряної віспи. Тобто ми з вами розуміємо, що ситуація з дитячими інфекційними захворюваннями нестабільна. Впродовж минулого тижня на території Вінницької області, і в тому числі міста Вінниці, не було виявлено жодного випадку вірусного гепатиту А. Було всього виявлено один випадок лайм-бореліозу, але ми розуміємо, що сезон тільки-тільки розпочинається. Крім того, хочу повідомити, що трохи зменшується виявлення нових випадків на туберкульоз, і було всього-навсього отримано вісім підозрілих ситуацій, повідомлень про нанесення покусів та ослинення дикими і свійськими тваринами.
Хочу наголосити, що у нас починається сезон, так званий холерний сезон, а саме з першого червня по перше жовтня безперервний епідеміологічний нагляд за холеру, він посилюється саме в цей період. Холера – це гостра діарейна інфекція, яка виникає після вживання харчових продуктів або зараженої води, які інфіковані збудником вібріо холера О один або О сто тридцять дев'ять. Інфекція переважно передається фекально-оральним шляхом через забруднену воду, їжу і контакти з потенційно хворими людьми, особливо якщо за ними доглядати і не е, убезпечувати себе, виконуючи прості правила санітарної гігієни. Без належного лікування холера може призвести до зневоднення і в деяких випадках навіть до смерті. Фахівці нашого центру проводять моніторинг відкритих водойм, а саме ставки, річка Південний Буг. В інших регіонах так само моніторять морську воду. Крім цього, беруть проби стічних вод. В минулому році в Україні в декількох регіонах були виявлені підозри на холеру, але випадків холери не було. В тому числі і, наприклад, в нашому ставку на Вишенське озеро періодично виявляються не патогенні, тобто ті, що не викликають захворювання, вібріони холери. Саме головні поради, як ми можемо себе убезпечити не тільки від холери, а від інших захворювань, які таким шляхом можуть передаватися. Не купувати їжу, зокрема рибу, у місцях стихійної торгівлі. Не купатися та не ловити рибу у забруднених водоймах. Ну, переважно це мається на увазі стоячі водойми. Дотримуватись правил особистої гігієни, мити завжди руки перед їдою, після їжі, перед туалетом, після туалету. Вживати чисту воду, бажано бутильовану. Тільки одна хвилина кипятіння води фактично нам дає змогу повністю позбутися цього збудника, а саме збудника холери. Перед вживанням обов'язково мити фрукти чистою водою та обдавати їх окропом. Ретельно готувати їжу, проварювати, просмажувати для того, щоб воно достатньо термічно оброблялось. Формуємо культуру здоров'я разом.